Всім привіт, з вами Саша, тобто Суперкріпер, і сьогодні ми граємо чергову серію виживання в Minecraft. Під минулим відео ви набрали цілих 5 лайків, і я вам за це дуже вдячний. І виходить сьома серія. Ну що ж, повертаємося. Так, все у нас норм, падає сніг. Так, треба взяти палки і оце. Щоб факели зробити. Ну що ж, як там ці факели робляться? Вийде цілих 8 факелів, добре. Ховаємо це все в сундучок. Я надіюсь, що... А, треба ще драбинку зробити. Давайте що ж зробимо драбинку, якщо вже на те пішло. Щоб легше було добиратись. Але перші палки зробимо. Так, палочки, палочки, палочки. Потім отако зробимо драбинку. Три драбинки. Давайте зробимо вже, якщо не то пішло, 6. Або, блін. Не вийде 6 драбинок. Ну, і цих нам хватить. Драбинки ми взяли. Палки сюди. І оце сюди. Так. Драбинку поставимо сюди. Що ж, погнали швидше до нашої шахти. Швидше, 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 шахта, шахта, шахта. Може, ми там знайдемо щось класне? Але не в шахті, а в тій печері, яку ми оглядали. Там нічого такого страшного не було, окрім того, що там ще далі була дорога. Що ж, давайте ставимо. Там світло є. Тут давайте поставимо факелочка. Ставимо тут факелочка. І погнали.
Там тут факел. Тут факел. Бо я чомусь боюсь. Може, там щось страшне буде. Та як скелет. Вітаю, добрий друже. Ой, секунда часу. Ну що ж, а ми повертаємося. Ну що ж, готуємося. Готуємося, поки ми не вмерли. Давай, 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 мочи, мочи, мочи. Хух. Зараз краще туди не йти, треба краще встановити життя все. То мало що може трапитись. Давайте краще покупаємося тут. Факели у нас є. Чому б і ні? Так, починаємо копатися, копатися, копатися. Ой, їжі у нас нема, от блін. От блін. Добре, що у нас ще каска була. Так, головне зараз їжу не втратити. Треба додому йти, треба додому йти. Тут може що є. Треба завжди щось в шахті залишати. Давайте тут залишимо факели і драбинку. І трохи булыжника. Фу, і стрілу. Що ж, погнали. От уявляєте, якби ми були там і не бачили, хто на нас йде. Я не уявляю, що це. Ладно. От така погодка в нас поганенька трохи, бо нічого не видно. Ну ладно. У нас нема нічого їсти. Ми помремо з голоду. Ну що ж, лишається чекати, поки ми помремо. Ой. Ендер. Ах ти, ендерюга. Ах ти, ендерюга, ах ти, падлюка. Ну, йдемо, йдемо. А чому він на нас зразу так напав? Дивно. На Ендера це щось не схоже. Якщо він забере якісь мої блоки, я його завалю. Де ти, Ендер? Де він? Йдемо, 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 йдемо.
Я так і знав, що не треба було на цей двір виходити. Он біля будинку він стоїть. У нас, до речі, будинок класний. Так. Так, а ну ходи сюди, Ендер. Я тобі в рукопашку заб'ю. О. І жорстніше. Шлема треба надіти. Давайте ходіть замочимо цього ендера. Ні, давайте беремо дерев'яного. По старості. І ходи сюди. Ходи сюди. Ах ти. Де ти? Що, в хованки граємо? Ти? Боягуз? Ендер боягузик, ендер боягузик. До речі, а чому б нам другий поверх не зробити? Ця ідея дуже гарна. Можливо. Давайте, до речі, краще сніжок візьмемо. Або. Так. Принаймні палки у нас є. І це в нас є. Що ж, давайте краще зробимо лопатку. Лопата от робиться. Чи як? Може, отко? Блін. Треба буде подивитися, як робити лопату. Ну, ладно. Будемо вже закінчувати. Вибачте, що я не пішов до тої печери. Ну, бо на мене скелет напав, і в мене вже здоров'ям, можна так було сказати, нічого не було. Ну що ж, вибачте, що я не пішов. Одним словом. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, але якщо ви хочете, щоб було продовження, то давайте наберемо під цим відео 3 лайки. Я вам за це буду дуже вдячний. Підписуйтесь на мій канал. А з вами був ваш Саша, тобто Суперкріпер. Всім па-па!